Сьогодні у нас 23 серпня, і ми вам хочемо показати форму Калугіна, це БІЛА ЛЕДІ. Ось така вона у нас вже на сьогоднішній день, вже дозріла, набрала гармонійний смак. Гронки від 800 грам до 1,5 кг, ягідка від 18 грам і до 20 грам. Ось така вона у нас вже пальчикова форма. Має ось такі ягідки. В розрізі вона ось така, має одну кісточку. Дуже смачна, хрумка. Ось така ягідка. Такі гроночки має гарні, пальчики які довгенькі, дуже хрумка, смачна.